Вітаю, мене звати Людмила, я менеджер компанії MED один. На цьому відео я хочу показати вам тростину з ергономічною ручкою MED один N сорок B R. Наш представник, спеціально для вас, продемонструє все наживо. Уважно дивіться відео і слухайте мої коментарі. По необхідності, ставте відео на паузу для того, щоб виконати необхідні маніпуляції. Для початку, дозвольте мені розповісти про деякі технічні характеристики виробу. Довжина ручки дванадцять цілих п'ять десятих сантиметрів. Вага виробу двісті п'ятдесят грамів. Висота тростини від шістдесяти п'яти до вісімдесяти восьми сантиметрів. десять рівнів регулювання висоти. Максимальне навантаження сто тридцять шість кілограмів. Тепер ми разом з вами протестуємо виріб. Для початку огляньте тростину з усіх сторін. Відрегулюйте висоту, як демонструється на відео. Затягніть кріплення для надійної фіксації. Випробуйте виріб. Вітаю! Ваш виріб готовий до використання. Компанія MED один бажає вам комфортного користування і гарної помічі від наших товарів. Будьте здорові!